Добрий день, шановні студенти. Сьогодні тема 5.6 електрообладнання ліфтів. Вона виставлена в класрумі, можете ознайомитись в кінці лекції. В кінці лекції у нас знаходяться питання, на які треба дати відповіді. Ну, в першу чергу, це в ліфтах застосовуються двигуни трифазні, асинхронні, змінного струму. В деяких випадках використовуються двигуни постійного струму. Трифазні асинхронні двигуни використовуються з жорсткими характеристиками, тобто їхні моменти, частоти не міняються в процесі роботи. Для спрощення конструкції ліфтових установок і можливості експлуатації їхнім персоналом середньої кваліфікації доцільно застосовувати найпростіший електропривод з асинхронним двигуном. Давайте по електрообладнанню зараз пройдемося. По електрообладнанню. Перший рисуночок такий цікавий у нас. Це поверховий перемикач та відводка кабіни. Кабіна як рухається, її пристрій ось іде по такої направляючій по відводочки, для того, щоб фіксувати положення самої кабіни, ну, в шахті. Так, і дивіться, відводочка може повертатися вліво, відводитись і вправо відводитись. Вліво це підходить до поверху, вправо це вже уходить із поверху. І пристрій, який всередині цієї відводочки знаходиться, відповідно, контакти там замикаються то на одну, то на другу сторону. Таким чином іде сигнал на пульт керування, чи ми до поверху доїжджаємо, чи ми з поверху з'їжджаємо. Це така цікава схема. Далі важільний є перемикач, теж фіксує положення кабіни у шахті. Далі у нас вже нові підходи. Це індуктивний датчик, тобто оце положення кабіни. Положення кабіни вже не механічно у нас замикається контакт, а через спеціальний індуктивний датчик. Коли наша кабіна із спеціальним датчиком під'їжджає до певного місця, спрацьовує індуктивний датчик, який дає сигнал, значить, на пульт керування, де знаходиться саме кабіна. Є багатоповерхових реле, які у нас вмикаються по одному послідовно з котушками контакторів напрямку вгору або вниз. Служать для шунтування викличних і пускових кнопок. Тобто, якщо у нас ліфт їде, відповідно, кнопки ж у нас відключаються. І якщо у нас ліфт стоїть, то тоді можна включати.
Дверні контакти призначені для блокування, яке дозволяє кабіні ліфта переміщуватися лише при закритих дверях. Тобто, якщо у нас двері закриті, контакти замкнулись, то тоді ліфт може їхати. Якщо з якоїсь причини вони відкриті, ліфт не може їхати. Так. Контакти підлоги, ну, взагалі-то я не помітив, щоб працювала така схема, але на підлозі стоять там підпружини, не підлога підпружини. Якщо ви заходите, то трошки ця підлога просідає, нажимаються контакти, і тоді ліфтом можна управляти. А якщо ви, ну, є такі випадки, вже ж провіряли, що кнопку нажимаєш, і ліфт поїхав, а ліфт пустий, може їхати. Фактично ці кнопкові контакти підлоги не повинні допускати, щоб ліфт пустий їхав. Далі контакти уловлювача. Це якщо у нас кабіна з якоїсь причини буде падати, швидкість розвине більше допустимого значення, і тоді уловлювачі спрацюють, вони кабіну піймають. Магнітна відводка. Магнітна відводка, вона це електромеханічний пристрій, який встановлюється на кабіні та контролює роботу замків дверей шахти. Тобто двері шахти відкриваються тоді і тільки тоді, коли двері стали напроти виходу. Якщо десь трошки вище, нижче, то тоді не відкриються у нас двері. От магніти, вони утримують кабіну саме в тому місці, коли двері можуть спокійно відкритися. Так, ще що ми розглянемо. Розглянемо, ну, типи електроприводу я вже сказав, постійного змінного струму у нас є. Так, для швидкісних ліфтів застосовується електропривод системи генератор-двигун. Значить, які взагалі використовуються апарати? Це контактори, реле, кнопки керування, кінцеві вимикачі, ну і відповідно спеціальна апаратура. Поверхові перемикачі, зрозуміли, так, вони показують, де знаходиться кабіна. Важільні перемикачі теж показують, де знаходиться кабіна. А ще, крім того, кабіна рухається двома швидкостями. Більша швидкість, коли у нас між поверхами рухається кабіна, і менша швидкість, коли вже кабіна під'їжджає до місця своєї зупинки. Відповідно, оці важільні перемикачі, вони дають сигнали, ну і управління ж тоді перемикає на меншу швидкість. І перемикачі швидкості, відповідно, є. Вони мають такий вигляд, принцип дії, як поверхові перемикачі, їх становлять у стовбур шахти 0,6, 0,5 нижче та вище рівня підлоги поверху. Ну, якщо знизу під'їжджає, то нижче, якщо зверху, то вище.
І вони подають імпульс для того, щоб перед зупинкою швидкість змінити, знизити. Недоліком такої системи є швидке розрегулювання такої системи. Ну, тому переходять на індуктивні датчики безконтактні. Ну, ось ми їх розібрали. Значить, дивіться, коротенько про них: це катушки. Одні катушки, другі, як підходять катушка до катушки, йде взаємодія, пішов сигнал змінного струму постійний перетворюється діодами, і потім цей сигнал вже на пульт керування. Так, поверховий реле це ми розглянули, схема керування вантажним, електрична схема автоматичного керування ліфтами і вантажним ліфтом. Давайте коротенько розглянемо цю схему нашу. Це схема, електрична схема вантажного ліфта, вона більш простіша, тому що керування здійснюється іззовні. Значить, давайте подивимося. Двигун у нас трифазний, асинхронний, короткозамкнений з гальмом, реверсний, бачите, вперед-назад, і коло керування у нас здійснюється. Коло керування живиться від трансформатора, напевно, знижуваний трансформатор, катушки магнітного пускателя вперед-назад і наші кнопки на поверх. На кожному поверхі ось стоять у нас датчики, деякі дають сигнал зупинки. І ось наші обмежувальні контакти стоять. Ну, звісно ж, запобіжники. Далі подивимося ще одну схему. Це схема у нас електропривод пасажирського швидкісного ліфту. Що тут у нас? Тут у нас, подивіться, будь ласка, тут у нас двигун асинхронний короткозамкненим ротором трьохфазний, але і ось бачите, резистор вставлений, тобто у нас може бути забезпечено дві швидкості. Я вже казав, більша, менша, це у нас електромагнітний тормоз, так. Більша, менша швидкості, в залежності від того, ну, на якому етапі знаходиться ліфт, чи він під'їжджає до своєї місця зупинки, чи він рухається між поверхами. І наше коло керування, катушки магнітопускателя, контакти, кінцеві вимикачі, обмежувачі, ну і наші кнопки на поверхах, які стоять, дивіться, стільки кнопок, так? Ну, звісно, що кнопки повинні бути і в ліфті, і поза ліфтом стояти, і кнопок багато. Далі, ну і контрольні питання в тексті знайдете відповіді і дасте відповіді на контрольні питання. Дякую за увагу.